Усе в наших руках. Українцям треба прийняти відповідальність за своє життя, не покладатися на європейські союзи, на північно-атлантичні альянси, на якісь там альтернативні союзи та альянси. Не треба ні на кого покладатися. І не треба зубами огризатися в сторону росіян і до нескінченності шляхом бусифікації засилати нещасних чоловіків, щоб вони помирали за вашу впертість, українську впертість, небажання йти на компроміси, так як нам нав'язує наш президент, що ніколи ми ні вліво, ні вправо не підемо там росіянам на зустріч. Українці, ви маєте усвідомити, якщо ви не готові йти росіянам ніде на зустріч, то ви будете усі йти на фронт. Розмова коротка. Якщо ви хочете реальних гарантій безпеки, то ці гарантії безпеки можуть сформувати лише українці шляхом якісної людської дипломатії з росіянами на основі взаємної поваги. Проявіть краплю поваги до росіян, і ви здивуєтеся, наскільки блискавично швидко буде мінятися відношення російської влади до українців. Блискавично швидко. Це не так важко, як здається. Але треба трошечки відійти в сторону від тієї пропаганди, яку на нас насадили за останні 12 років, починаючи від часів там Барака Обами і закінчуючи політикою Байдена. Українці, все в наших руках. Треба просто трошки більше віри в себе і трошки більше поваги до росіян. От не побачили українці взагалі жодної краплі чогось хорошого в самому факті, що президент Америки та президент Росії намагаються дипломатичним шляхом, компромісним шляхом, а це компроміси для росіян так чи інакше болючі. Це не те, що там прям Путін одні вигоди отримає з мирного договору з Україною. Насправді тут двосторонній рух. Путін теж багато чого втрачає в цій лояльності, яку він проявляє. Тому що це лояльність, це коли ти йдеш на зустріч і трохи готовий від чогось відмовитися, аби вже закінчити нарешті війну. Але наші журналісти взагалі нічого хорошого в цьому не побачили, тільки все висміяли, знецінили. У мене просто слів немає.